Сподіваюсь, що коли ви переглядаєте це відео, ви в безпеці і у повітряному просторі України літають лише птахи. Адже коли я записувала цей ролик, по всій території нашої держави тривала повітряна тривога. На щастя, у Вінниці, місті, де ми з родиною наразі проживаємо, сирени лунають усе рідше. Тут почуваєшся відносно безпечно, особливо коли бачиш, як вирує життя навколо. Школи, дитячі садочки, магазини – усе це поступово повертається до свого звичного існування, наскільки це можливо. Я дуже вдячна, що моя сім'я після початку повномасштабної війни перебуває на відносно безпечній території, і ми маємо змогу продовжувати працювати, навчатися і банально жити з надією на майбутнє. Навіть графіки електровідключень поступово налагоджуються, і такі буденні речі, як прання чи приготування їжі, можна не планувати заздалегідь. Проте це не означає, що цивільні не повинні брати жодної соціальної відповідальності. Наша родина вирішила, що поки воїни захищають наш спокій, ми мусимо змінити свої щоденні ритуали, своє світосприйняття, щоб не дозволити ворогу проникнути в нашу свідомість. Таким маніфестом став повний перехід на українську, і хоча до 24 лютого я намагалась це зробити, у розмові з російськомовною особою починала ніби за старою звичкою говорити «спасибо», «пожалуйста», «хорошо» замість «дякую», «будь ласка», «добре». Наступним, але не менш важливим кроком є допомога армії і безпосередньо знайомим, які взяли зброю до рук і пішли захищати кордони України. Звісно, фінанси наразі це болюча тема для всіх, бо банально не розумієш, що готує завтра і чи взагалі воно настане, проте наші захисники та захисниці саме ті люди, які ціною власного життя продовжують наші, тож, допомагаючи навіть невеликими сумами, ми здатні перехилити терези на нашу користь. Фінальним акордом у цій історії стало тотальне викорінення всього російського, що, на жаль, роками труїло зародки громадянської свідомості в українцям через пісні, фільми, медіа та анонімні телеграм-канали, які росли немов гриби і прикривалися начебто незаангажованою позицією. Досить. Саме цивільні повинні взяти лідерство в питаннях освітнього, культурного та інформаційного фронтів для збереження національної цілісності держави. А всілякі російські блогери, музиканти та актори, які здавалися, а можливо комусь і здаються нашими друзями, повинні зникнути з нашого інформаційного поля раз і назавжди. Тим паче, коли серед українських сучасних творців є такі талановиті постаті. Ось так круто змінилась позиція моєї родини щодо речей, які раніше нам здавалися не такими очевидними. Сьогодні ми знаємо, що робити далі. Тож сил усім продовжити боротьбу на шляху до перемоги, яка неодмінно буде за нами.